Підтримку твою залежність. Відповідно, і чекаємо на
Та соціальної згуртованості.
Ми не знаємо. Ми зараз знаходимося в кінці російської агресії проти України, всередині цієї війни чи тільки на початку цієї війни. Тому багато складних питань ми не маємо просто розкоші відкладати після перемоги, бо до перемоги треба дожити. І саме тому нашим основним меседжем має стати відновлення зараз. В умовах, коли йде повномасштабне вторгнення, нам потрібно повернути собі здатність розвивати і економічно утримувати власну країну.
Ризик номер один після самої війни – це втрата людей, втрата великої кількості креативного, творчого, спроможного населення, яке шукатиме собі інших місць для самореалізації. Я думаю, що учасники цього зібрання, вони кожен по-своєму працює над створенням отої перспективи і відчуття майбутнього, без якого ми не зможемо подолати наслідки цієї війни.
Мені здається, зараз є е, маленьке вікно можливостей, коли ми можемо зміняти певні правила гри, подумати, як саме ми будемо відновлювати, як саме ми будемо реабілітовувати. Бо як тільки ми виграємо війну, з того моменту нікому до, наприклад, поранених діла не буде. До військових діла не буде. Почнеться ще гірший етап в Україні, поки всі від дисонансу повернуться в нормальний стан. Тому, якщо зараз не почати, чудо не станеться.
На сьогодні для мене головний виклик – це якісне, адекватне, дуже поважне прийняття людей, які повертаються. Як тебе зустрінуть на роботі, в родині, в кав'ярні, в будь-якому цивільному такому суспільному місці. Від цього залежить, як людина зможе адаптуватися в суспільство. Людей з невидимими пораненнями буде достатньо багато, і не так просто їх розпізнати. Тому ми так само маємо навчити фахівців, співробітників соціальних служб, юристів, будь-яких людей ідентифікувати такі можливі складнощі, щоб, власне, і адекватно реагувати на це.